Всім привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні буде такий невеличкий призив ефірів. У мене на даний час м, ні в яких, в принципі, немає потреби. Зараз вам покажу. М, Жовтих можна було б, звісно. Ну і альфа-ефірка, зрозуміло. <clears throat> А так, вже так давно не падали якісь нормальні герої, що просто дуже багато назбиралося і ефірок, і матеріалів. Якби просто жесть. Мене, я ніколи не пам'ятаю в себе скільки матеріалів. Тому давайте попризиваємо ефірки. Буде трошки не вистачає нам до ікс двадцять, тому буде ікс дев'ятнадцять виходить. Давайте почнемо з ікс десять. І так, погнали. Хочеться, звісно, супер альфа комбо. Так. Маленька фіол, синя, знов фіол, жовта. Давайте будемо прискорюватись. Червона, фіол, жовта, альфа комбо, одна альфа ефірка є, чудово. Знов фіол, зелений. Ну, коротше, дуже багато фіолу накидало. Ну, одна альфа ефірка. І тепер по одиночних дев'ять спроб, вісім спроб. Давайте подивимося, що нам впаде. О, одразу альфа. Чудово. Чудово, різнокольорово. Так, зелена. Мені, до речі, якраз зелені потрібні для прокачки е, мат. Качаю зараз. Потім в костюмі почну качати. Так, ще чотири спроби залишається. О, легендарна. П'ятизіркова, добре. Добре, добре. Так. І залишається у нас остання спроба. І у нас. І у нас маленька зелена ефірка. Е, так, у нас вийшло з ікс вісімнадцять дві альфа-ефірки. Ну, непогано, я вважаю. <clears throat> І там парочку п'ятизіркових. Тому всім гарного вдачі в ваших призивах і <clears throat> гарного дня, друзі.